Дуже важливий факт, який взагалі відбувається навколо цієї справи. Курченко ці нафтопродукти вкрав, по суті, так, контрабандним шляхом завіз, зробив злочин. Тепер мова йде про те, хто вкрав вкрадене, так, замість того, щоб воно повернулося народу України, а на той час це пальне дуже було необхідно армії, бо мова йде, я нагадаю, про літо 2014 року, коли нам танки не було чим заправляти. Ось в чому цинізм цього питання. Знаєте, коли я вже рік займаюся цією справою, до речі, з паном Пашинським я і разом з
Только в Украине у нас, к сожалению, такой феномен: двойное рейдерство и двойная кража.
Ну так, ну я
Да, ну у нас только такой феномен может быть. Я другого такого случая не слышал.
І це не лише, до речі, цих нафтопродуктів стосується. Але цікавий момент. Ні, ми зараз судимось. Судимось, тому що в Печерському суді не з'являється сторона чомусь позивача на цей суд, хоча там спливають все цікавіші і цікавіші дані щодо цієї справи. Так от, один з найцікавіших. Чому сьогодні не пустили Микола Гордієнка приступити до своїх обов'язків згідно апеляційного рішення суду щодо незаконного його звільнення? Тому що очолює Державну фінінспекцію, тепер вдумайтесь, людина, яку звати Лідія Гаврилова. Ну, здавалося б, Лідія Гаврилова і Лідія Гаврилова. Все було б добре, крім одного. Пані Гаврилова є дружина нещодавно звільненого гендиректора «Укртранснафтопродукт». Це те державне підприємство, яке, власне, і відповідало за зберігання і реалізацію цих нафтопродуктів, які, власне, були реалізовані за заниженим цінам з відтермінуванням коштів, а деякі були просто вивезені під виглядом невідомої речовини на приватні структури багаторічного бізнес-партнера голови вашого комітету, пан Вінник, пана Пашинського. Да, пан Тищенко, звичайно.